Організатор колективу «YUZHBOR» Олег Шмільов. Олеже, я вас вітаю. Неймовірна перемога. ТЕРИКОН – це така ну дуже непроста команда. Вони претендували там на призові місця в минулому сезоні. Такі складна команда. Ви просто переїхали їх, ну серйозно. Я думаю, що у вас ще таке підсилення у вигляді голкіпера молодого. Він на нуль всі матчі грає. Як прокоментуєте?
Ну, насправді теж думали, що буде набагато складніше. Все-таки, ну, слава Богу, що там зі збором у нас, звісно, теж трошки там були проблеми. Але, в принципі, все добре. Ну і воротар, як кажуть, 50% команди, він підтверджує свій статус. Хто він і насправді все. Тому, аби не він на нуль, ми навряд чи сьогодні стояли. І все. А так, ну, всі заряджені. Хлопцям дякую за гру своїм, супернику. Молодці, бо що дійсно гра красива. Такі ігри, вони, в принципі, являються окрасою турніру, от воно так і повинно бути. Де все. Може, вони і також заслуговували на якийсь гол, але, ще раз повторю, у нас є воротар, який стоїть на нуль. І все.
Супер, це дуже класно, класний у вас настрій на сезон, я так бачу, і я вам бажаю тільки перемог.
Дякую.
Дякую.